Ощадбанк з 1 червня розпочав виплату, компенсаційні виплати вкладчикам колишнього Сбербанку СССР, Не зупиняючи і актуалізацію. Звернулись за цей період і отримали свою 1000 гривень разом із національною картою порядка 2,5 тисяч наших вкладчиків. Одночасно ми продовжували актуалізувати ті, хто звертався раніше і отримував дату і місце обслуговування, значить, і ми актуалізували 2995 вкладчиків, і за цей же період, починаючи з 1 червня, одночасно отримали знов дату і місце звернення, значить, порядка 7900 вкладників Сбербанку. Тобто процедура йде одночасно і виплат, і продовження актуалізації наших вкладників. За цей період особливо ажіотажу не було, черги як таких значних і не було. Актуалізація проходить вчасно, в межах до 5-10 хвилин, тому люди побачили нормальний стан самої процедури і, скажімо, проходить все в спокійній обстановці. Процедура, перш за все, щоб отримати виплати, вкладники мають можливість декількома способами звернутися для отримання дати і адресу установи банку, значить, де їм буде проведена актуалізація. Коли вкладник звертається, значить, за допомогою нашого корпоративного сайту, заповняє спеціальну форму на розділі інформації для вкладників Сбербанку СССР і після цього отримує інформацію про дату і місце проходження актуалізації. Другий, дозвонившись по гарячому телефону, значить, кол-центра 800 0800 212 30 або 044 364 21 21, також повідомивши свої дані і отримати дату і адрес установи Ощадбанку, де йому зручно всього, значить, прийти і провести актуалізацію. Третій, значить, теж один із простих способів – це за допомогою мобільного телефона направити смс-повідомлення на номер 8052 із цифровому вигляді, де перші 6 цифр – це номер паспорта без серії, а наступні Відповідно, 8 цифр – це дата, число, дата і рік народження. І теж підтвердження буде отримання дати інформації про проведення, час проведення і установа щодо Ощадбанку, де можна звернутися про проходження авторизації. Другим етапом є звернення вже вкладників Ощадбанку безпосередньо в установу Ощадбанку, і при собі необхідно мати пакет документів, який складається із паспорта і ксерокопії, довідки про ідентифікаційний код, ксерокопії цієї довідки і від ощадної книжки, по якій фактично будуть проводитись компенсаційні виплати. Звернення в Ощадбанк для авторизації займає від 3 до 5 хвилин, і після проходження авторизації вкладник отримує дату безпосередньої виплати. Проходження цієї виплати проходить також по даті, отриманій вкладником після авторизації. При собі, значить, фактично потрібно мати тільки повідомлення, яке буде вручено, значить, при проведенні авторизації. Процедура виплат, вона займає також від 3 там, до 50, максимум 10 хвилин, залежно від документів і відповідно періоду приходу в банка. Але вкладчик отримує національну картку, і тут же при його бажанню отримати кошти, він може отримати ці кошти в банкоматі чи безпосередньо в касі. До нас звертаються як самі пенсіонери, вкладники, так і їх родичі. Звертаються, значить, і ми обслуговуємо їх відповідно при наявності довіреності установленого зразка, погодженої з Національним банком, яка може бути завірена як за місцем проживання, значить, як за місцем роботи, так і за місцем, наприклад, знаходження на стаціонарному лікуванні. Значить. Користуючись нагодою, просьба, хочу звернутися до всіх керівників установ, сільських, міських рад, а також житлово-експлуатаційних установ, значить, для сприяння завірення цих довіреностей та сприяння нашим вкладникам спрощено вирішити питання щодо отримання компенсаційних виплат. Звертаючись за місце проживання, значить, вони можуть оформити цю довіреність завіреною підписом відповідальної особи і печаткою, і з цією довіреністю, відповідно, людина, довірена людина, особа приходить до нас, і ми обслуговуємо повністю, значить, по цим виплатам. Хочеться відмітити, що зараз, незалежно від вікової групи, ми обслуговуємо всіх вкладників. Якщо спочатку давали перевагу старшим віковим групам, то на сьогоднішній день ми Проводимо актуалізацію і виплати нашим вкладникам всіх вікових груп. Тому бажання і прохання всім вкладникам максимально використати час і провести актуалізацію для того, щоб отримати ці компенсаційні виплати.